Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. З вами Максим, і в цьому відео хочу вам розповісти 6 змін, які відбулись у легалізації в Іспанії, постановки на програму і все-все-все, що тут відбувається для тих, хто збирається переїжджати, і для тих, хто тут є. Це вагомі речі, які зараз трошки ускладнили життя, але тим не менше, все одно все вирішується. Отже, в першу чергу хочу подякувати всім, хто донатив на канал. Було два донати, вони навіть там невеличкі, там 50 було гривень і 250. Супер, дуже дякую вам, шановні підписники. Це дало мені змогу поїхати на Майорку, відзняти вам дуже багато матеріалу. Відзняв зараз про Майорку, про життя, про постановку на програму, про те, скільки коштують квартири. Навіть все на прикладах вам зробив. Дивіться мої шорти, короткі відео і два довгих відео. Одне інтерв'ю і друге така вижимка про Майорку. Перше, що відбулось зараз по змінам по приїзду в Іспанію, актуальна інформація, яка зараз чекає всіх, хто приїжджає. В деяких провінціях неможливо зробити тіє без прописки, податися на тіє. Я торкнусь цього трошки більш детальніше, щоб ви, хто ще не знає, що це таке, в кінці я розповім. У вас є два документи. Перший тимчасовий і другий вже пластиковий документ. Так ось цей пластиковий, наприклад, те, що от говорять підписники зараз, це хто пережили на собі, що без прописки, наприклад, Валенсія і Хіхон, ці два міста без прописки цього міста, в якому ви подаєтесь, не хотять вас брати. Також була одна ситуація у наших підписників в Севільї. В Севільї такого не було, але ось людина приїхала з валенсійською адресою, бо в Валенсії не було сіт. Людина приїхала сюди, допомогли взяти сіту. Інспектор на вході запитав, де ти живеш? Тобто ні документів, нічого, просто запитав, де ти живеш? Він сказав, в Валенсії. Його розвернули, сказали, їдь у Валенсію. Все. Така ситуація, вона, ну, не типова, так не може бути. По закону не має так бути. Для українців нема цієї норми з пропискою. Отже, наприклад, іще була одна ситуація з підписниками, які приїхали, також я їм допоміг взяти сіти в Альхесірасі. Це поруч з Гібралтаром. Там. А в них вже була севільська прописка. В Севільї вони зробили собі прописку. Але в Севільї не було сіт на ті дати, коли вони бажали приїхати. Вони приїхали туди, і інспектор так само почала їх заворачувати і казати, що ви маєте їхати назад. В цей момент прийшов шеф поліції, шеф цього відділку, і сказав: стоп, ні. Для українців це правило про прописку не діє. Нема в списку вимог прописки.
Тому, ну звісно, що ви можете там з ними сперечатися, але якщо просто от людина некомпетентна, да, може вас вигнати, це може бути великою проблемою, треба буде брати сіту іще раз в іншому місці. В деяких провінціях вже не селять на програму. Вже не селять, навіть якщо подружжя без дітей, не селять. От є такі моменти. Ось я повернувся з Майорки, там головна організація – це Червоний Хрест. І от так, як говорять місцеві мешканці, ті, хто там, зараз майже нікого там неможливо поставити на програму. Це те, про що я завжди вам говорив. Хочете біля моря, ви можете стикнутися із такими проблемами. Третя проблема, з якою зіштовхнулися зараз ті, хто вже проживають і які мали ТІЕ, це поновлення ТІЕ. Поновлення пластикової картки. Якщо вам всі ці процеси не зрозумілі, запитуйте у мене, звертайтесь, буде телеграм-канал в описі під відео. Буквально нещодавно вийшов такий указ, наказ міністерства, що старі тархети, які закінчились у березні 2024 року для українців, їх можна не продовжувати, що вони будуть дійсними. Вийшов, так би мовити, в лапках можна сказати, теоретичний закон. І з чим зіштовхнулись люди? Що виходить, що не у всіх інстанціях це діє, навіть якщо вони його показують. А саме більше з тим, коли вони перетинали кордон з Польщею в Україну, то ви з ним заїдете із цим старим, так? А от назад, коли ви будете повертатися, полякам ви показуєте цю тархету з простроченим вже терміном, і вони кажуть, ні, нам це нічого не відомо. Люди показували бюлетень цей, оцей наказ, перекладений на англійську мову, і все одно це їх не влаштовувало, але вони просто ставили штамп на в'їзд в закордонному паспорті, і людина заїжджала. Ось така історія. Який можна зробити висновок? Якщо ви можете замінити, краще, скоріш за все, замінити. Зараз іще розкажу, в яких ситуаціях це бувало. Ті люди, які збираються їхати сюди із Польщі, дуже ретельно вам треба підготувати ваш шлях, бо не все складається так, як ви собі думаєте, що це все так просто. В Іспанії є три етапи для того, щоб отримати документи і стати на програму. Наприклад, два різних становища ви маєте, якщо у вас песель Укр і якщо у вас карта побуту. За останні 2 місяці було декілька відмов по отриманню НІЄ для тих, хто не відмовився від своєї польської карти побуту. Зрозуміло? Тут треба все вивірити і розуміти, як все робити. Звертайтесь до мене, в цьому допоможу.
І останнє — це паспорт України при поновленні прописки. Як ви знаєте, в Іспанії, я вже розповідав в минулих своїх відео, в Іспанії треба поновлювати періодично прописку. Вони мають знати, що ви тут живете. Так? От, наприклад, ті пенсіонери українські, які оформили тут пенсію, які тут працювали, іноді беруть цю пенсію, уїжджають собі в Україну і там спокійно собі класно живуть. Це майже як державна пенсія, іноді може і більше може бути. Для того, щоб так не відбувалося, Іспанія робить так, щоб ви продовжували прописку. І продовжити прописку можна тільки коли ви приходите очно, presencial туди, прямо в ayuntamiento, коли приходите її робити. Перша проблема, от по Севільї зараз говорю як. В Севільї мало cit, тобто дуже велика черга на оце продовження прописки. Друге, моя колега, вона пішла продовжувати і зіштовхнулася з тим, що їй відмовили. Тому що tarjeta, та, яка, типу, видали наказ, що вона має бути продовжена автоматично, вона закінчилась і з цим не дали. Попросили паспорт український закордонний принести, щоб засвідчити особу. Розумієте? От те, що я говорив, те приблизно зараз і відбувається. А для того, щоб принести паспорт, це треба брати знов cita. А знов cita брати, це знов стояти цю чергу, яка там, розумієте? Вона взяла, уявіть собі наступна, яка що з цього далі виходить. І ось вона далі хоче брати cita на цю прописку. І вже сам сайт її не пускає, тому що бачить, що tarjeta в неї закінчилась. Сайт, то він же ж не міністерство, ж йому бюлетень, наказ не покажеш сайту, да? Це просто програма. І він не пускає її взяти cita. Ну якось вона все ж таки взяла, я так розумію, що очно її взяла якось в ayuntamiento, вийшла із цього. Ну тут треба дуже-дуже уважно до цього підходити і слідкувати за новинами, що відбувається тут. Все, що ви робите зараз, плануйте дуже ретельно. Ви маєте знати, що тут є три етапи отримання документів. Три. І це не можна путати з програмою. Програма — це окремо. Три. Перший — це отримання тимчасового документу. Далі здача відбитків і оформлення документів на пластик. І третє — це отримання пластику. І четверте, але це окремо, це паралельний процес. Це постановка на програму, якщо вам нема де жити. Оцей весь процес вам треба дуже правильно влаштувати і спланувати. Нехай у вас все буде добре, підписуйтесь, ставте лайки, донатьте на канал. Буду дуже радий вам, за все вам вдячний. Нехай вам щастить, інтегруйтесь.